Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу два дуже швидких рецепта з магазинного тіста філо. Першими будуть пиріжки, як в Макдональдс, з вишнями. Для приготування нам знадобляться такі продукти: тісто філо, вишня без кісточок, цукор, крохмаль, яйце, олія рафінована. Вишню я розморозила і разом із соком викладаю у сотейник. Туди ж відправляю цукор і крохмаль. Краще взяти кукурудзяний крохмаль, він для начинки найбільше підходить. Масу ретельно перемішую і ставлю на вогонь заваритися. Постійно помішуючи, щоб не пригоріло. Цукру можна взяти більше або менше, це залежить від кислоти самої вишні. Готова начинка має густу консистенцію та прозорість. Охолоджую її. Коли начинка охолонула, беру один лист тіста, з одного боку викладаю повну столову ложку вишні, загортаю конвертом по типу налисника. Краї змащую збитим яйцем і злегка притискаю, щоб не розгорталося. Таким чином формую усі заготовки. На сковороду наливаю олію, її потрібно десь біля півтора-два сантиметри. В розігріту олію викладаю пиріжки і смажу з обох боків до золотавої скоринки. Вогонь при цьому трохи менше середнього, щоб пиріжки не горіли. Готові пиріжки викладаю на паперові рушники, щоб стік зайвий жир, і подаю обов'язково гарячими. Ці пиріжки точна копія тих, що продаються в Макдональдс. Дуже хрумка скоринка і багато соковитої начинки, а готуються лише десять хвилин. Просто та смачно. Другим рецептом буде швидкий сніданок з йогуртом та тістом філо. Для цього знадобляться такі продукти: тісто філо, масло вершкове розтоплене, цукор, йогурт, яйця, ягоди або фрукти за смаком. Духовка в мене вже нагрівається до двохсот градусів. Будь-яку форму змащую розтопленим маслом. Я взяла форму для кекса. Тепер беру лист тіста і згортаю його гармошкою. Згинаю по розміру форми і викладаю, починаючи з одного краю.
Таким чином заповнюю усю форму гармошкою з тіста. Для заливки в миску вливаю яйця. Додаю розтоплене масло. Всипаю цукор, кількість його залежить від солодкості самого йогурту. Туди ж відправляю йогурт, у мене не солодкий. Збиваю масу до розчинення цукру. Можна додати дрібку ваніліну, якщо йогурт без смаку фруктів. Отриманою сумішшю заливаю тісто у формі, поправляючи виделкою, щоб заливка рівномірно розподілилася. Зверху викладаю ягоди або фрукти за смаком. У мене сьогодні малина з морозилки. Ставлю у розігріту духовку на двадцять-тридцять хвилин. Час випікання залежить від вашої духовки. Готовий сніданок можна посипати цукровою пудрою та прикрасити листочком м'яти. Виходить швидко, смачно та корисно. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!